Renault T460, 15 рік, 800 тисяч пробігу, повний відеоогляд. Зовнішній стан машини, я думаю, що помітно прекрасно. Машина після хімчистки, поліровки, дивіться на передню гуму. Два листа ресори, два паливні баки по 350 літрів. Машина Євро 6. Ніяких технічних зауважень немає. Стан рами заднього моста. Стан рами з цього боку. Кабінні спойлера. І дивимось салон. Одне спальне ліжко, люк, контроль смуги, адаптивний дистронік, холодильник під спальним ліжком. Дуже красива машина. 800 тисяч пробігу. У нас на майданчику.